Привіт, друзі! Я сподіваюся, ви мене пам'ятаєте. Колись ви підписались на цей канал і 2 місяці тому вийшли відео, завдяки, мабуть, яким ви підписались. І я повертаюсь на YouTube. Сьогодні 20 лютого, 24 рік. Я проживаю останній день свого 34-річчя. Завтра мені виповнюється 35 років. Я зараз знаходжусь в Буковелі, дивлюсь на дуже гарний вид, який я вам зараз покажу, звісно. І завтра мені виповнюється 35. Я жінка, яка ще не заміжня, яка ще не має дітей, але має висновки, якими я хочу з вами поділитись. Ці висновки не тільки про стосунки, не тільки про якісь професійні мої досягнення чи факапи. Це просто таке життєве, яким я хочу з вами поділитись, тому що воно от просто життєве і надихаюче, на мій погляд. Тому що свого часу я теж дивилась такі відео, мені було цікаво, як це, коли тобі 35. Я боялась раніше цього віку. Мені здавалось, Боже, це просто життя вже закінчується. І якщо ти чогось не досягла в 35, то все, можна, в принципі, закінчувати, не продовжувати, ну і все, пенсія. Зараз, звісно, я так не думаю. І хочу поділитися з вами 7 такими висновками моїми, які, на мій погляд, дійсно такі життєво надихаючі. Вони повернуть, мабуть, когось в реальність, когось, можливо, трошки кальнуть чимось. Але, знаєте, це такий тригер, який допоможе вам побачити власну силу. Оце відео саме про це. Тому я повертаюсь. Мене звати Лєна Шарлаімова. Я сертифікований коуч, маркетолог, починаючий психоаналітик, отримую другу вищу освіту на психології. Але сьогодні не про це. Я хочу, щоб ви сьогодні послухали мене не просто як спеціаліста, а людину, яка отримала певний досвід до цих своїх 35. І ділюсь з вами. Перше. Ніколи не пізно реалізовувати те, про що ти мрієш. У 17 років, коли я закінчила школу, я дуже мріяла поступити саме на психологію. Мені це було дуже цікаво. Мені було цікаво, чому людина робить якісь вчинки, що всередині неї відбувається, чим вона керується, коли обирає тих чи інших людей. І це все було не просто таке людське, а от саме з точки зору процесів, які відбуваються в людині. І от в 17 років я вирішила поступити на психологію, але, як дуже часто буває, все одно якась невіра в себе, страх, що ти не поступиш, все одно оточення деяке, воно мені казало, що, блін, Лен, ну це дуже дорого, в нас немає грошей. Мама мені так казала, немає грошей. І це просто факт. Тоді дійсно не було грошей, щоб оплачувати мені ту освіту.
На бюджет я навіть, чесно, і не спробувала поступити. Але все одно мрія залишилась. Я вивчилась на філолога української мови та літератури, викладача. І, якщо чесно, мені ця освіта зараз допомагає. Я не працюю за фахом, але я все одно використовую ці знання у своїй професії. Я веду блог, мені дуже допомагає моє вміння формулювати думки, мені дуже допомагає вміння навчати людей. Тому я це використовую так чи інакше. Але от у 34 роки цього року я прийняла рішення, що я хочу далі пов'язати своє життя професійно, саме з психологією. З 24 років я цікавлюсь цим не просто через відео. Я була довго у терапії, психоаналізі, з різними спеціалістами працювала. Ви дивились, мабуть, моє відео про мої пошуки себе у духовності. Я дуже величезний шлях пройшла саме з точки зору психології за ці, ну, вже 10, да, 10 років. І от 34 роки я прийняла рішення сама виповнити свою мрію, не очікуючи від мужика, що він прийде, дасть мені гроші і скаже: от ти ж мріяла, от йди вчись. Я не очікувала виконання своєї мрії від мами, звісно, вже. Я сама собі доросла людина, яка може виконувати свої мрії самостійно. І от я це зробила. Я вступила на другу вищу спеціальність, зараз я вчусь. Додатково я ще вчусь практичному психоаналізу. І от знаєте, коли я це зробила, в мене не було от того відчуття, типу, ну щось таке занадто ейфорічне, таке, боже, нарешті. От воно наче було для мене таким суто логічним. Я зробила пост в Інстаграмі, зараз я поділюсь ним тут. І я дуже не очікувала такої кількості коментарів, питань і підтримки. І я зрозуміла, що дуже багато людей думають, що для їхньої мрії не час. Ну, вже занадто пізно. Занадто пізно змінювати свій фах, занадто пізно, не знаю, народжувати дітей, якщо ти про це мрієш, занадто пізно отримувати якусь нову навичку. Люди самі ставлять собі оцей дедлайн по життю і вважають, що це занадто пізно. Я хочу вам цим повідомленням зараз, відео, нагадати, що не пізно. Якщо вам потрібен цей знак, який скаже «ще не запізно, згадай, про що ти мрієш, і почни це робити», то знак прийшов, це він, будь ласка, робіть, ніколи не пізно. Друге. Думка оточуючих. Це просто біч, здається, мого покоління. От в мене є подруги, які на 10 років мене молодше, і вони вже по-іншому мислять і по-іншому ставляться до якихось вчинків, які вони роблять. Вони менше думають, що про них подумають люди. Тобто, в принципі, думка оточуючих не є для них тим рушійним фактором, завдяки якому вони приймають рішення.
Я бачу, що моє покоління, от жінки 35 років, 36 і старше, в мене також є такі подруги, ну, більшість з них, вони просто постійно в цих думках. Що подумає свекруха, якщо я почну більше приділяти собі часу? Що подумає мама, якщо я почну ходити на танці і буду залишати дітей на няню? Що подумає чоловік, якщо і так далі. От знаєте, що цікаве? От зараз просто послухайте це. Коли прийде кінець нашого життя, скоріш за все, ми можемо думати, от типу щось такого. Блін, навіщо я так багато часу приділяв, приділяла думці оточуючих? Чому я не слухала себе, чому я не реалізувала чи не реалізував всі ті бажання, про які я мріяла, мріяв? Через те, що я просто боялась думки оточуючих, через те, що я думала чи думав, що люди мене будуть засуджувати. Оце, знаєте, неприємне відчуття, коли ти зрадив себе через те, що боявся думки оточуючих. Ми так можемо думати, і деякі з вас 100% думають. Але давайте чесно, скоріш за все, в кінці життя, якщо ми будемо себе слухати і не боятись думки оточуючих, ми навряд чи будемо думати: блін, я так жалкую, що приділяв час собі, я так жалкую, що я обирала себе в деяких моментах. Блін, мабуть, треба було більше думати про думку оточуючих. Ну, це нереально, погодьтесь, якось дивно звучить. А от про перше ми жалкувати можемо. І саме тому от ця ідея допомогла мені рухатись. Я знаю, що ви дуже багато інформації і думок чули про цю думку оточуючих. Але от просто подумайте про це, що в кінці життя ви навряд чи будете жалкувати, що ви обирали себе і втілювали свої мрії, що ви кайфували від життя. Я один день так сильно про це задумалась і вирішила, що я хочу максимально те, що я можу робити в своєму життю, робити, а думку оточуючих залишати десь позаду себе. Але тут я хочу зробити таку, знаєте, зносочку, як зірочку. Є ще крайнощі. Є люди, які настільки не думають про оточуючих. Це таке, знаєте, бунтарське дуже, таке підліткова поведінка, коли тобі просто абсолютно начхати на ту думку оточуючих, і ти завжди обираєш себе. Це для мене також крайнощі. От, мабуть, в свої 35 років я вже знаходжу, не скажу, що на 100% знайшла, знаходжу оцей баланс між оцим егоїзмом. Я обираю себе, і мені похіру, що ви будете думати, як ви себе будете почувати, але і не жертвувати собою. От я всі ці роки, насправді, шукала як людина, як жінка оцей баланс.
І здається, що тільки зараз я його знаходжу, тому що для мене є важливим моє оточення. Я прислухаюсь до свого оточення, але при цьому я не вимикаю свій внутрішній голос і намагаюся знайти от той самий компроміс, коли є одна людина, оточення, коли є я і є щось третє, отаке спільне. Третє. Немає абсолютно шаблонного рецепту щастя для всіх. От для мене це було відкриття. Відео про мій шлях в духовності, от десь воно зараз тут з'явиться, воно якраз показує це, тому що я ходила на навчання, я шукала людей, які точно знають, що таке бути щасливою жінкою, які точно знають, що таке бути жінкою в стосунках, як себе треба поводити. Але так не буває, не існує людини, яка скаже вам один рецепт щастя в будь-яких сферах, який підійде абсолютно усім. Це знову повернення до себе, знову вивчення себе. Тому що от я, наприклад, як жінка маю якісь травми, я маю якісь реакції, які склались через ці травми. І я не можу цих травм назавжди легко позбутися. А от в тих рецептах щастя, які дають духовні наставники, я зараз узагальнено кажу, не про всіх. Тих жінок, які оці, знаєте, жіночі коучі, які знають, як всім бути щасливими, отут і відбувається поломка, тому що ти от така, яка не бачиш, наприклад, своєї травмованості в чомусь, не бачиш своїх особливостей, не знаєш, що тобі класно, не класно. Приходиш до людини, яка наче ззовні надягає на тебе такий трафаретик і каже, оце жіноче щастя, наприклад. І ти така намагаєшся це приміряти на себе, а воно тобі десь тисне, десь не підходить. Але ти навіть і не знаєш, як воно може бути вільно. От, такий образ до мене прийшов. І це саме про це. Тому що от до своїх вже 35 років я вже знаю, що в мене є особливості моїх реакцій, в мене є розуміння, як я хочу, як я не хочу, як я можу і як я не можу. Навіть якщо загальний соціум увесь зовнішній каже, що так правильно, я всередині так не можу через безліч обставин. І це мені не підходить. Але оцей шлях такого вільного проявлення без цих шаблонів, він насправді потребує сміливості. Наприклад, коли я була без стосунків, я бачила, як мої дівчата, подружки ходять на побачення з хлопцями, з чоловіками з Тіндеру. Я скажу чесно, я ніколи не була на побаченнях з чоловіками з Тіндеру. От.
Тому що я знаю, що для мене це незадоволення. Ну от я можу познайомитись десь в компанії, я можу познайомитись з людиною, з якою ми дуже там заочно знайомі. Мені такий спосіб знайомства більш комфортний. І особисто мені так норм. Але при цьому всьому я коли ще не знала таких особливостей про себе, я, звісно, приміряла оці такі жіночі образи, як мені радили, як я спостерігала за своїми подругами. І коли мої подруги казали: я сьогодні була на побаченні з 10 чоловіками, це так прикольно, я з ними всіма домовилась, з одним зустрілась, з другим зустрілась, з іншим, з третім. Я це слухала завжди, думала, боже, який стрес. 10 нових людей, з якими тобі потрібно налагоджувати якийсь контакт, розмовляти, щось про себе розказувати, слухати його, боже, це стільки енергії. І все. І на цьому був для мене максимальний дискомфорт, але не розуміючи оці свої такі нешаблонні, скажімо так, штуки всередині себе, мені здавалось, блін, ти якась неправильна. Ну всі дівчата ходять на ці побачення, ну класно, знайомляться. І я навіть <laughs> один раз зареєструвалась в Тіндері, і, напевно, супротив бути там настільки був великим, що я не знаю, чому мій профіль заблокували. Ну, значить, це не мій шлях знайомства. Знову хочу вам нагадати про те, що одного рецепту щастя на всіх просто не існує. Вивчайте себе, досліджуйте себе, накладайте всі ці шаблонні штуки, які диктує соціум на себе, і себе питайте, мені так підходить чи мені так не підходить. Можливо, все те, що зараз пропагується, воно не підходить особисто вам. Можливо, ви не хочете взагалі одружуватись, ви не хочете ці каблучки, ви не хочете весілля, або ви навпаки цього дуже сильно хочете. Коротше, слухати себе – це завжди класний вибір. Четверте. Хочеш видатних результатів – просто полюби процес роботи. Іншого не існує. Чому я так кажу? Це історія не про досягаторство насправді. Це означає, що якщо ти хочеш бути професіоналом, якщо ти дивишся на якихось жінок, наприклад, в Інстаграмі, які роблять все дуже так налегке, все в них виходить, і вони такі класні мами, наприклад, або вони класні дружини, або вони класні професіонали. Можливо, ця жінка просто не показує шлях роботи, який був до цього результату. І до мене приходять дуже багато спеціалістів, і я стикаюся з цим, коли приходить людина і каже: блін, от я хочу бути, наприклад, класним копірайтером, наприклад, але, блін, це потрібно писати ці тексти відразу, стикатись з тим, що я ще не найкраща, що виходити на ту арену, де є дуже багато інших класних професіоналів, які суттєво попереду мене, тому що в них більший досвід, і мені потрібно якось серед них вже розвиватись. От стикатись з цим відчуттям якоїсь неспроможності бути найкращим відразу, Оце прям дуже велика, ну я не можу сказати, що це помилка, але дуже великий такий баг, який заважає людям рости, на мій погляд. Я не люблю історії попелюшок, коли я така сиджу і кажу, от я, коли я, але я згадую просто свій шлях, і 8 років мені знадобилось задля того, щоб прийти туди, де я зараз є. В мене немає супервидатних результатів по соціальним нормам, але в мене є видатні результати особисто для мене. Я себе впевнено почуваю як спеціаліст. Я знаю, що я роблю для цього світу. Я відчуваю себе на своєму місці. Я знаю, яким шляхом я йду. Я його обираю кожного дня. Я не боюсь стикатись з моментами своєї слабкості, неспроможності в чомусь, тому що я знаю, що це шлях. І для того, щоб я досягла того, про що я мрію, і це насправді далеко не ці соціальні норми, як зараз, можливо, ви можете бачити в тому самому Інстаграмі. Щоб я була там, де я мрію бути, мені кожного дня потрібно робити щось для цього. А оце щось для цього, це можуть бути дуже такі маленькі кроки, які можуть ще не відчуватись як «ого-го, яка я крута, я себе за це хвалю». Це просто монотонна, щоденна робота і дисципліна. І я це люблю. Я знаю, навіщо я це роблю. Іноді, звісно, мені може бути важко. Іноді я можу стикатись насправді з тим самим вигоранням. Я не в постійному балансі і дзені. І навіть зараз я приїхала в Карпати, тому що останній місяць був для мене досить важким емоційно і загалом в роботі також. Але я вже знаю, як з цього виходити. І от повертаючись до цієї думки, якщо ви хочете досягти видатних результатів, бути видатною людиною особисто для себе, розвинути свій талант, говорити цьому світу щось важливе, то це робота, це вивчення себе, це постійні кроки в свою якусь вразливість, де ти не ідеальний, де ти тільки пробуєш це робити. Я нещодавно проводила також такі цікаві інтерв'ю зі своєю аудиторією, і саме з цим я стикнулася, коли людина каже, я хочу бути крутим спеціалістом, але я не готовий стикатись з собою не ідеальним на початку. А вам доведеться це зробити, якщо ви хочете стати крутим спеціалістом. П'яте. Багато хто думає, що їх час ще прийде, але насправді їх час тільки йде. Це така болюча правда. Я не хочу, щоб це відео таке було дуже ванільним, типу просто дійте, просто робіть, оце просто робіть. Аж тіпає від цього іноді. Це іноді непросто. До чого ця думка?
В 29 років я дуже мріяла, щоб я стала дружиною, щоб я стала мамою, дуже молодою. Хоча в 29 років я вже розуміла, що я не буду молодою мамою. Це таке зараз відверте до аудиторії, тому що я знаю, що є жінки, які також з цим стикаються. Моя мама народила мене в 31 рік, і мені здавалося, що це так пізно, це так пізно, у всіх такі молоді мами, а моя не молода. І я пам'ятаю, як я перший раз прийшла до свого психоаналітика, психолога і сказала: знаєте, в мене є дедлайн. Я хочу в 35 років мати чоловіка, бажано вже двох дітей. Ну, коротше, план є. Треба працювати над цим. Ну, звісно, що він мені цього не пообіцяв, і ми працювали, чому для мене це так важливо, які потреби я хочу так закрити. Ну, коротше, робота, звісно, від зовнішнього цього щасливої родини з рекламу якогось яблучного соку апельсинового, де вони такі прям суперідеальні, посміхаються постійно. З цієї частини пішла, чому мені це так важливо і що я цим хочу досягти. І от мені здавалося, що 30 років, в мене ще є час, 31, ну і так далі. Завтра мені 35, я у стосунках, досить тривалих, вже теж дуже цікавих, можливо, колись я про це напишу книгу. Я без дітей, і я хочу цього, але тепер мої цілі змінились. Я не хочу цього заради галочки, як я раніше цього хотіла. Мені здавалось, що тільки через це жінка буде повноцінною, уявіть. Зараз я, звісно, так не думаю. Я почуваю себе повноцінною, в принципі, як особистість, як жінка, як людина. Але оця думка, що дійсно ми можемо думати, що ще так багато часу, я так ще багато чого можу встигнути. У нас є такі бажання і мрії, які супроводжуються цією думкою. Ще так багато часу, я ще все встигну, в мене ще попереду все життя. І оця думка, вона може бути якраз отією пасткою, через яку ми можемо з вами відкладати те важливе, що потрібно робити вже сьогодні. Робити не через страх не встигнути, а робити через розуміння важливості цього для нас. Одна із моїх останніх сесій з психологом була про те, що я вже ніколи не буду молодою мамою. Це правда, це факт. Я це вже сприймаю без якихось сліз, без оцієї жертовності. Боже, я ніколи не буду молодою мамою. Це був мій вибір. Мені 35, і я вже ніколи не буду мамою, яка, наприклад, в 40 років веде дитину в школу, Це правда. Тому це, знаєте, цей п'ятий пункт буде відноситись до нашого першого, що ніколи не пізно, але майте на увазі, що час все одно йде. Живіть з цим і думайте про свої бажання, які ви ще маєте встигнути втілити через ваше натхнення, а не через страх. І останнє, таке, знаєте, банальне, але важливе – робити вибір на користь свого здоров'я, своєї психіки та себе – це основне, це не егоїзм, це база, без якої не буде нічого. Якщо не буде тебе, не буде світу для тебе. Оце важливо. Я раніше не розуміла цю думку. І в мене є одна знайома, ми дуже любимо зустрічатись і поговорити про такі дуже глибинні речі. Вона така дуже цікава особистість. І от ми обговорювали цю тему «Я, Всесвіт, я у світі», ну от людина у світі. І вона мені каже, от закрий очі. Я отак закрила очі, вона каже, що ти бачиш? Я кажу, нічого. І вона каже, от не буде тебе, не буде світу. І це не про егоїзм, що типу не буде тебе і світ зупиниться. Світ зупиниться саме для тебе. Якщо не піклуватись про себе, про своє здоров'я, про свою психіку, то для вас, для мене, для будь-кого, хто буде так робити, життя більше не буде існувати. Просто відчуйте глибину цієї думки. Тому що нам здається, блін, ну та я вже 50 разів чула про це здоров'я, його кожного дня народження бажають. Але у тому світі, в якому ми зараз з вами живемо, здоров'я і психіка має бути взагалі на першому місці. Є люди, які, чесно, навмисно розхитують свою психіку. Якщо вони знають, що почитавши безліч пабліків на ніч, вони не сплять до 5 ранку, то, можливо, не треба це робити. Можливо, треба отут побути егоїстом і лягти нормально спати, послухати, можливо, якусь музику приємну, відволіктись, поспілкуватись з дітьми, з чоловіком, почитати книгу, щоб просто спокійно заснути. Знаю, що це не просто зробити. Я не людина, яка така просто зробіть, але я про те, що є люди, які не ставляться до цих таких основ дуже серйозно. Я купила собі тонометр, можете мене привітати. Отак я входжу в свої 35 років, тому що я вже бачу, що мій емоційний стан впливає і на тиск. Отак от. І це реальність. Тому вже, наприклад, обираючи, як я проведу вихідні, як я проведу п'ятницю, як я взагалі розпоряджуся своїм часом, я обираю здорову психіку, здоровий сон у більшості випадків і здорову себе. Це відео, скоріш за все, ви будете дивитись в мій день народження.
Сьогодні мені 35, і це відео я хочу завершити бокальчиком просекко. І знаєте, як я хочу увійти в ці 35 років? Я раніше була дуже зручною людиною, і навіть день народження мій для мене був незручним, тому що, Боже, це так напрягти людей, вони там щось мені будуть писати, приходити до мене. От настільки це було викривлене в моїй психіці. То зараз я відверто кажу, що я люблю увагу, я люблю, коли мене вітають, я люблю, коли це щирі слова, коли люди пишуть від себе. Я люблю листівки, які підписані власноруч, коли людина пише щось таке особливе для мене. Не просто компліменти, а якісь такі фішечки, які є суто між нами. От я такі штуки люблю, дуже душевні. Тому я вітаю себе, <laughs> вітаю вас зі всіма святами, які були, тому що я пропала. Зараз я повертаюсь на YouTube. І далі на нас з вами будуть чекати відео про психологію продажів, про психологію особистості. Якщо вам цікавий такий формат, де я ділюсь таким чимось особистим, також пишіть. Все. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу і побачимось!